Ігрові смартфони ROG тривалий час підтримували впізнаваний дизайн та мали ряд власних особливостей. І попри зовнішнє оновлення, кожна наступна модель була дещо схожа на попередню. Цього ж року смартфон радикальніше змінив корпус, зменшив габарити, ще й тепер має конкурентний захист від води та пилу. При цьому і більшість попередніх переваг у новій версії не загубилися. Нещодавно до редакції потрапила нова топова модель, і сьогодні ми детальніше розповімо про ROG Phone 8 Pro від ASUS. На жаль, до нас смартфон дістався лише з фірмовим блоком живлення. Проте уся комплектація значно цікавіша. Гаджет продається у чималому боксі, який навіть бере участь у першому налаштуванні. А разом із цим у ньому є захисний кейс, потужний блок живлення з окремим дротом, пін для відкривання відсіку сім-карток, а найдорожча комплектація також містить додатковий зовнішній блок охолодження, для якого також є окремий чохол. Додати до цього можна ще один варіант чохла та захист дисплея. ASUS пропонує такі аксесуари. Не факт, що інші виробники звернуть чимало уваги на нішову лінійку, тому на великий вибір подібних речей розраховувати не варто. Однак це точно не буде проблемою для шанувальників ігрових смартфонів. ROG Phone 8 Pro у кращих традиціях сьогодення побудований зі скляних панелей спереду та позаду, а тримаються вони на алюмінієвій основі. При цьому загальний дизайн пристрою вже більше нагадує стильний стелс-смартфон з матовою задньою кришкою. Проте логотип, написи Good Luck, Have Fun і Dare to Win та інші особливості корпусу все ж видадуть його ігрове походження. Заразом особливістю корпусу саме моделі ROG Phone 8 Pro також є новий матричний дисплей Anime Vision. Це 341 LED піксель. За їх допомогою пристрій може демонструвати набір з різних інформаційних повідомлень, заряд батареї, поточний статус, таймер камери тощо, а також виводити як фірмові, так і кастомні зображення, які можна навіть власноруч намалювати. Це цікавий та незвичний акцент на смартфоні, а власники інших пристроїв виробника, які також мають такі дисплеї, зможуть краще поєднати поточний склад гаджетів додатковою спільною рисою. Налаштування підсвічування виконується через застосунок ARMOURY CRATE. Це точно знайома назва для користувачів продуктів ROG. Ще одним доречним оновленням стало зменшення розмірів корпусу. Попередник був відчутно більшим. Нова ж модель пропонує приємніші цифри. Щоправда, це все ще великий пристрій, який, для прикладу, трошки більший за Samsung Galaxy S24 Ultra. Так, чохол збільшить смартфон, проте новий гаджет все одно залишається зручнішим за торішню модель. Чималенький блок камер також не покращує ситуацію. Рівно лежати на пласкій поверхні смартфон не буде, що теж спільна особливість практично для всіх конкурентів. Візуально він також додає пристрою солідності, проте принципових незручностей не створює, а його оздоблення є зайвим акцентом геймерського походження. Серед цікавих особливостей залишаються порти. Більшість звичайних елементів керування у нього розміщена стандартно, однак портів USB-C – 2.
На нижній грані такий змістили до лівого кута, а на додаток до нього є ще один на лівій грані. Додатковий порт допоможе під'єднати зовнішній блок охолодження AeroActive Cooler або заряджати смартфон під час ігор у горизонтальній орієнтації екрана. А ще одним приємним бонусом на корпусі є класичний порт для дротових навушників, який вже давно відсутній у більшості інших смартфонів. Шанувальників ROG Phone цього року потішить ще одне файне оновлення. Цього разу, навіть попри залишену відносно велику кількість портів, смартфон отримав кращий захист від води та пилу IP68. Тобто з новою моделлю вже можна бути значно спокійнішим, ніж раніше при контакті з водою. Однак і тут потрібно пам'ятати, що будь-який виробник попереджає, що цей захист може з часом втрачати свої якості, тож зайвий раз для розваги занурюватися у воду зі смартфоном не варто. Заразом краще тримати в голові, що великі скляні корпуси часто не є надто витривалими перед різного роду пошкодженнями. ROG Phone 8 Pro чудово зібрано і натяків на проблеми немає. Однак скло все одно залишається крихким і під навантаженням у конструкції з'являються слабкі місця. Втім, нова модель значно краще проявляє себе у таких випробуваннях, ніж було раніше. І продовжуючи тему цікавих особливостей цієї ігрової моделі, лишилося згадати про AirTriggers. Вони теж не є новою функціональністю і тепер не ультразвукові, щоправда, помітно гіршим від цього вони не стали. І позиції не змінювали. Так, на правій стороні є два тригери біля кутів, на які можна задати певні дії в іграх. Враховуючи загальні великі розміри корпусу, не кожному власнику буде одразу зручно ними користуватися. З моїми невеликими руками треба пристосуватися, щоб було більш-менш комфортно. Проте це додатковий інструмент, який у певних іграх може допомагати, і такого немає в інших смартфонів. Тож новий ROG Phone 8 Pro, зберігши більшість переваг своїх попередників, зміг також додати значних оновлень. Дизайн, звісно, питання власних вподобань кожного, але особисто мені теперішній варіант імпонує значно сильніше. Та й переваги нового покоління на цьому не закінчуються. У цьому розділі 8 Pro запропонує менше оновлень, однак серед них є дійсно приємні моменти. Зменшення корпусу не вплинуло на дисплей, діагональ якого так і становить 6,78 дюйма. Роздільна здатність трошки зменшилася через зміну співвідношення сторін до 20 до 9. При цьому для пересічного користувача подібні корекції навряд будуть сильно помітні, однак мінімального комфорту при використанні це все ж додасть. Так само і матриця залишається однією з найшвидших. Якщо зазвичай навіть флагмани конкурентів практично не перевищують ліміт частоти оновлення у 120 Гц, то ігрові моделі можуть похизуватися кращими варіантами. І цей дисплей також має опцію у 165 Гц. До того ж, користувач може обрати потрібний собі показник частоти залежно від поточних завдань та режиму роботи. А оскільки нова модель отримала LTPO екран, який здатен знижувати частоту до 1 Гц, таким чином можна зекономити трохи заряду батареї. Правда, тепер в екрані є окремий виріз для фронтальної камери. Це традиційне рішення для сучасних смартфонів, яке дозволило прибрати збільшену рамку, але в іграх користувач матиме чорну пляму на зображенні.
У більшості випадків, думаю, це вже давно не проблема, однак тим покупцям ROG Phone 8 Pro, які мали попередні версії цього смартфона і чимало часу приділяють саме іграм, таке оновлення може не сподобатися. Новий ROG Phone використовує матрицю від Samsung, тому з кольорами тут все дуже добре. Користувачу надається вибір поміж чотирма профілями, а також кастом для тих, хто воліє власноруч налаштувати рівень насиченості. Додатково кожен профіль надає ручну корекцію колірної температури. За замовчуванням Standard та Cinematic будуть пропонувати ближчу до еталона температуру, а останній ще й розширене колірне охоплення. Інші опції холодніші. Я обрав саме Cinematic, який суб'єктивно найбільш пасує для такого екрана. Як і більшість останніх флагманів, ця модель також суттєво додала яскравості. Так, на піку дисплей здатен відобразити до 2500 кандел на метр квадратний, коли попередник міг показати не більше як 1,5. За звичайних умов у приміщенні наш колориметр показав максимум 833 кандели на метр квадратний, а мінімум 6. До роботи датчика освітлення значних побажань немає, а в ігровому режимі дисплей автоматично стає помітно яскравішим. Функції швидкого доступу у ROG Phone 8 Pro залишаються стандартними для більшості Android-смартфонів. Сканування обличчя виконує фронтальна камера. Як і у більшості випадків, темрява чи великі окуляри є слабкими місцями для такого методу розблокування, однак у всіх інших ситуаціях значних складнощів не було. Підстрахувати може розташований під екраном дактилоскопічний датчик. Особисто мені було б зручніше, якби він знаходився на сантиметр півтора нижче, але звикнути до його розташування було не дуже складно. А ще це оптичний сканер, а не ультразвуковий, тому вночі його робота може короткочасно блимнути в очі білим світлом. Але це один з найкращих сканерів такого типу серед усіх, які мені траплялися. Склалося враження, що він не сильно поступається у швидкості ультразвуковим варіантом, спрацьовує на диво швидко та точно. Так, час від часу траплялося таке, що потрібно було повторити спробу, але це скоріше винятки з правила і зайвого дискомфорту не створювали. Раніше у смартфонів лінійки ROG Phone динаміки направлялися на користувача з обох країв дисплеїв, проте у поточної моделі вони мають стандартніше розташування. Таким чином, нижній динамік перемістився на відповідну грань рамки. Проблем це не створило, а якість звучання залишається на високому для смартфонів рівні. Для ігор є непоганий ефект стерео, а для відео та музики достатньо гучності, ще й з натяком на бас. Розмовний динамік розміщується у тоненькому, але довгому вирізі над дисплеєм, його майже непомітно. В принципі, якість звуку при телефонних розмовах можна оцінити як добре, однак від смартфона з такою ціною все ж очікування були б більшими. Те саме і з мікрофонами, вони непогано передають голос, але з якихось причин у розмові відносно часто можуть з'являтися артефакти, короткочасні бульки і подібні до них звуки, яких точно не мало б бути. І траплялися вони незалежно від роботи фірмової системи шумозаглушення. А коли йдеться про прослуховування музики в навушниках, ROG Phone може забезпечити більше гнучкості, ніж переважна більшість смартфонів. Звісно, для бездротових варіантів є Bluetooth, а от для улюблених дротових навушників смартфон має 3,5 мм джек. Тому адаптер чи спеціальна гарнітура з USB-C не знадобляться. Тож так, навіть у 2024 році є смартфони з таким же екзотичним роз'ємом. Разом із цим при підключенні система запропонує ряд додаткових налаштувань звуку та просторове аудіо незалежно від типу навушників.
Абсолютно передбачувано, продуктивність ігрового смартфона забезпечує топовий на сьогодні мобільний процесор від Qualcomm. З усіма можливостями Snapdragon 8 Gen 3 та Adreno 750 компанія ASUS додала власних напрацювань для підтримки стабільності від дизайну випарної камери та використання кастомних внутрішніх елементів до зовнішнього активного охолодження. При цьому у своїй максимальній комплектації смартфон отримав цілих 24 ГБ LPDDR5X, що загалом більше, ніж у базових ігрових комп'ютерів, вже не кажучи про звичайні моделі. А доповнює все це ще й накопичувач стандарту UFS 4.0 ємністю 1 ТБ, тобто при продуктивності на рівні сучасних флагманських смартфонів конкурентів ROG Phone 8 Pro має більше оперативної пам'яті і обіцяє покращену роботу завдяки охолодженню. Для зв'язку смартфон має підтримку 5G та два слоти сім-карток, Wi-Fi 7, Bluetooth 5.3, NFC та може працювати з кількома популярними системами навігації. Щодо безпосередньо роботи, то тут виробник додав кілька варіантів режимів продуктивності через знайому утиліту ARMOURY CRATE. Це мобільний аналог такої для ПК від ASUS. Власнику надали вибір між X-Mode – ігровий режим, Dynamic – оптимізація для щоденної роботи та Ultra Durable – максимальне збереження енергії. Тобто користувач може самостійно вирішувати, чи потрібно йому наразі пустити в дію усі ресурси на продуктивність, чи навпаки, максимально зменшити витрату заряду. І так, власні оптимізації ці режими все ж мають. Тести продуктивності показали певну різницю у показниках, але тут також варто врахувати загальну потужність процесора, яку далеко не всі ігри взагалі можуть використовувати на максимум. Тому в цілому, якщо користувач залишить режим Dynamic для усіх випадків, цього буде достатньо. Щоправда, смартфон при запуску ігор сам може переходити до потужнішого режиму, тож повертатися до застосунку для цього не обов'язково. А грати у будь-якому випадку з таким процесором приємно. Щодо стабільності, то залежно від активного режиму також є певна різниця у роботі. Однак у першу чергу в такому випадку важливий саме найпродуктивніший мод, який є найбільш репрезентативним для ігрового смартфона, ба більше, саме його він активує для вибагливих завдань. І тут, навіть попри відчутно теплий корпус, ROG Phone 8 Pro чудово впорався, показавши 82,6% в тесті SolarBay та 77% у Wildlife Extreme. І це він був без додаткового охолодження, яке теоретично може покращити і так дуже файні результати. При цьому навіть доволі довгі ігрові сесії не є проблемою. Тепло на корпусі відчувається, але так як вище згадані тести, ігри не впливають на стан температури. В принципі, подібна історія з різним ступенем успіху повторюється і зі звичайними флагманськими смартфонами. Однак ROG Phone при цьому також може забезпечити не лише додаткове зовнішнє охолодження, але й елементи керування, яких інші смартфони не мають. Таким чином можна не лише полегшити ігровий процес, але й отримати певну перевагу, хіба що доведеться звикнути до нових опцій керування.
А от 24 ГБ оперативної пам'яті все ж можуть бути зайвими. Система не буде тримати у пам'яті багато застосунків, з часом все одно закриває певні програми та ігри. Тому власники простіших комплектацій багато не втратять, окрім, очевидно, терабайтного накопичувача. Також деяких змін зазнав і Android 14. З косметичних дрібничок ROG UI тут є фірмові шпалери, анімації, заставки для екрана Always On, набори іконок тощо. Також в налаштуваннях є розділ з підказками, який краще продемонструє усі нові можливості саме смартфонів ROG. До того ж, перше увімкнення проведе користувача через невеликий інформаційний сайд-квест. А вже безпосередньо під час ігор користувач має окреме меню Game Gene, де можна активувати певні функції, наприклад AirTriggers, налаштувати гучність та яскравість, змінити частоту оновлення зображення, вимкнути сповіщення тощо. Цього року ROG Phone 8 Pro запропонує помітно цікавіші можливості камер. Основний блок позбувся сенсора для макро, а на його місце встановили сенсор телефото. Це правильне рішення, адже навряд практичної користі від макро було більше, ніж від оптичного зуму. Іншими словами, нова модель зможе бути гнучкішою, коли йдеться про фотоможливості. Втрата макро буде практично непомітна для переважної більшості користувачів, але це не єдине оновлення. Замість Sony IMX 766 у ROG Phone 8 Pro місце основного сенсора займає IMX 890. Як завжди, з 50 мегапікселів у стандартному режимі камера зробить 12-мегапіксельне фото. Вдень їй вдається гарно передати загальну сцену, а постобробка доволі лагідно додає насиченості та обходиться з тінями. Тож при достатньому освітленні проблем бути не має. Із записом відео є певні особливості. Максимальна роздільна здатність може становити 8К, хоча оптимальніше буде її знизити. Проте відео вийде трошки пересвіченим, а запис звуку, як це часто буває в Android-смартфонів, не найкращий. А щоб отримати додаткову стабілізацію зображення, доведеться зробити ще один крок вниз у розмірі відео. На деталізацію запису це відповідно вплине, однак компенсація рухів дійсно буде кращою. З нічним режимом потримати смартфон доведеться трохи довше, ніж звичайні флагманські апарати. Однак і світлини будуть добрими. Так, це не еталон роботи зі світлом, десь тіней залишається забагато, десь загальна яскравість могла б бути меншою, проте якості точно вистачить як для фото на пам'ять, так і публікації у власні соціальні мережі. Також не новина, що надширококутна камера не лише має помітно меншу роздільну здатність, так ще й отримує менше світла. Таким чином, коли сонце прикрито хмарами чи на вулиці в принципі немає сонячних променів, фотографії будуть трошки темнішими. Втім, захопити на фото все потрібне буде нескладно, корекція зображення по краях знімків прекрасна, а розташування камери на смартфоні достатньо вдале, щоб випадково не залишити на світлині ще й пальці.
Записати відео цією камерою можна максимум у Full HD, і це також не найкраща сторона її можливостей. Тому порадити цей смартфон тим покупцям, які в першу чергу потребують гарної якості відеозапису, буде складно. Проте, подивимося правді в очі, ігрові смартфони точно купують з іншим наміром. Нічні сцени також даються надширококутному сенсору складніше, ніж основному. Однак загальний результат вийде значно ліпшим, ніж особисто я очікував. Фото не буде таким, наче його випрали відбілювачем, передаючи більш-менш вірне освітлення. Проте, що менше світла, то більше буде проблемних ділянок на зображенні. Новий сенсор телефото, забезпечуючи трикратне оптичне наближення, став добрим доповненням для загальних можливостей камер. Він також використовує технологію піксель-біннінгу, тож у результаті можна отримати 8-мегапіксельні кадри. Вони виходять непоганими, однак з контровим освітленням головний об'єкт може бути темнішим, ніж треба. Але трошки підтягти цей момент у редакторі теж можна. Цікаво, що в умовах поганого освітлення смартфон не перемикається на кроп з основної камери, а все ж використовує телефото. І в принципі теж доволі вдало. Так, світлини будуть темнуватими, але сильно скаржитися на це не хочеться, особливо з огляду на те, що камери у ROG Phone в принципі не є чимось ключовим. 32-мегапіксельна фронтальна камера також формує 8-мегапіксельні фото. Зі значенням апертури у f2.5 вона доволі чутлива до умов освітлення, тому і тут залишається бажання підтягти експозицію готової фотографії. У нічному режимі постобробка наче додає штучної різкості, при цьому достатньо агресивно ховає шум. Але загалом світлини все ж задовільні. Логіка роботи із застосунком камери відповідає поточним стандартам, тому довго опановувати загальні можливості не буде необхідності. З особливостей тут є хіба що активація режиму стабілізації при фільмуванні відео, для якого потрібно знизити роздільну здатність запису. Все інше таке ж саме, як у більшості інших смартфонів. Ємність батареї – це ще один пункт, де ROG Phone 8 Pro не додав, а трошки втратив. З 6000 мАч від попередника тут лишилося 5,5. Щоправда, складно сказати, що від цього пристрій сильно постраждав. Як у стандартному режимі роботи Dynamic, так і Ultra Durable тест автономності зміг завершитися на позначці у понад 17,5 годин. Звичайно, на мій стандартний робочий день такого вистачало з нічогеньким запасом, переважно це було понад 40% заряду. З іншого боку, мобільні геймери, які схильні годинку-другу провести з вибагливою грою, все ж будуть змушені тримати неподалік зарядний пристрій. Швидший розряд буде при використанні X-Mode, той самий тест автономності у такому режимі скорочується до 10 годин, а якщо додати до цього AeroActive Cooler, батарея буде ще складніше. На щастя, у смартфона є 65-ваттний блок живлення у комплекті, ще й зручні опції для заряджання. На повне відновлення заряду потрібно менше як година. Є й підтримка 15-ваттного індукційного заряджання, проте з вертикальними зарядними станціями можуть бути нестикування через різницю висоти контактних майданчиків. З лежачими опціями такої проблеми, звісно, не буде. А для живлення інших гаджетів є підтримка 10-ваттного реверсивного заряджання.
Доволі значні зміни у ROG Phone 8 Pro свідчать про те, що виробник, можливо, і не у першу чергу, але спробував не йти старим шляхом і перевести пристрій з виключно ніші ігрових смартфонів до ширшої категорії флагманів. Про це свідчить новий дизайн, який позбувся багатьох характерних попередникам рис, покращення захисту від води та нова камера телефото. Це також призвело й до певних спрощень, як от зміна позиції динаміків і фронтальної камери, а також зменшення ємності батареї через компактніший за попередній корпус. Чи став ROG Phone гіршим чи не таким цікавим, як раніше, однозначно ні. Проте з власної касти він не втік. Це все ще дорогий смартфон, усі особливі функції якого у першу чергу зацікавлять саме геймерів і точно не будуть корисними звичайним користувачам. Проте серед сучасного різноманіття ROG Phone 8 Pro точно непогано вирізняється, тому й свого покупця він знайде. І така людина має залишитися задоволеною своїм вибором.